А й справді, крилатим ґрунту не треба. Не буде землі, то буде небо. Не буде поля, то буде воля. Не буде пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, є правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.